Виконуємо вправу з вашого підручника, сторінка 171, вправа 18.3.1. Навчимося змінювати структуру та вводити даних до таблиці бази даних. Відкриємо базу даних бібліотека, що зберігається в папці 11 заготовки до Морзе. Відкриємо базу даних з цієї папки. Система вас перепитує, чи дійсно ви хочете заблокувати певні вирази, кажемо ні, а потім кажемо так, і у віконечку, що відкрилося, кажемо відкрити. Ви бачите, що у нас відкрилося файл бібліотека. Цей файл містить таблиці, запити, форми, звіти, але ми бачимо, перейшовшись по різних з цих об'єктів, що у нас є лише в цьому файлі створені таблиці. Зокрема, ми бачимо, що є створені три види таблиць – книги, формуляр та читачі. Відкриємо таблицю читачі. За замовчуванням ця таблиця відкрилася в режимі таблиці. Якщо нам потрібно перейти у режим конструктора, на панелі інструментів форматування обираємо на ось цей значок. І у нас відкрилася вже таблиця читачі у режимі конструктора. Ми бачимо поля: код читача, прізвище, ім'я, стать, контактний телефон, а також клас. В нашому завданні нас просять додати поле фото. В списку тип даних оберемо об'єкт ОЛЕ. Наступним пунктом нас просять змінити властивості поля контактний телефон. Зі списку тип даних обираємо текстовий, на вкладку Загальні, у рядочку маску введення вводимо наступний символ. Похила риска у лівий бік означає, що будь-який наступний символ вводиться як текстова константа. Розглянемо цю маску введення. Маємо певні тут символи. Нулі означатимуть, що обов'язково повинна бути введена цифра від 0 до 9. Похила риска означає, що наступний символ після неї буде введений як обов'язкова текстова константа. Символи між лапками будуть також вводитися як обов'язкові текстові константи. Змінимо властивості текстового поля стать. Перейдемо на вкладку «Підстановка» та переглянемо джерело рядків, які тут є. Можливе поле, список, поле зі списком. Поки що перейдемо на вкладку та у полі значення за замовченням введемо букву Ж. Перейдемо у режим таблиці. Для цього клацнемо на панелі інструментів. Ви бачите, що нас перепитали, чи ми дійсно хочемо зберегти цю таблицю. Так, ми хочемо зберегти ці зміни. І зареєструємо себе. Ми можемо побачити, що у нас є зараз, ми знаходимося на записі першому із 50.
Збережемо зміни. Перейдемо в режим конструктора, а також зараз в режим користувача. І бачимо, що у нас є зараз 51 запис, але те прізвище, яке ми ввели, йде під першим номером. Доповнимо його кодом 51, збережемо. І тепер же наш останній запис опинився останнім. Закриємо цю таблицю, закриваємо на нижній хрестик, і ми опиняємося, ми закрили лише таблицю, а не закрили усю базу даних бібліотека. Ось у нас відображається база даних бібліотека. Відкриємо тепер таблицю книги. Якщо ми хочемо відкривати режим у режимі конструктора, тоді виділили цю таблицю книги, натиснули на режим конструктора в цьому ж вікні. Повернемося до режиму таблиці. Додамо запис про надходження. Зверніть увагу, що оскільки код книги у нас є типу лічильник, то в даному випадку ми код книги не вводимо, він вводиться автоматично. Зверніть увагу, що ця книга вже є у списку, але оскільки ми її додали ще одну, то вона собі додавалася, просто має код ще один. Тут у нас є код третій, тут у нас є код 41. Видалимо певні записи. Наприклад, посадові інструкції. Натискання можна клавіші Delete. Ви бачите, що вас перепитують, чи дійсно ви хочете видалити ці записи. Зверніть увагу, що відміна змін потім буде неможливо. Ми підтверджуємо це видалення. Видалимо ще одну книжку. Зверніть увагу на лічильник. У нас зараз вже 40 є записів. Правка, удаліть, інший спосіб. Знову ж таки, нас перепитує. Так, ми підтверджуємо цю дію. У нас залишилося 39 записів. Поглянемо, чи змінився код тої книжки, яку ми вводили. Як бачите, код книги залишився незмінним. 41 код. Чому це відбувається? Перейдемо у режим конструктора і звернемо увагу. Код книги є ключовим полем. Ключові поля змінюватися не можуть. Відкриємо наступну таблицю «Формуляр». У режимі конструктора, тому натискаємо на конструктор. Змінимо порядок розташування. Код читача поставимо після код книги. Для цього достатньо виділити це поле та перетягнути його донизу. Створимо запис про видачу книги «Країни світу», енциклопедичний довідник, таблицю формуляр. Бачимо, що код читача розкривається у нас зі списку. Збережемо ці дані. Переглянемо схему даних бази даних бібліотека. Для цього зайдемо в меню «Сервіс», «Схема даних» і можемо побачити, як вона виглядає.